Так, ми граємо за асіста. Це, коротше, не пушер. Це просто-напросто Центуріон. Роль напарника. Так, next. Хочеться поляра. І скриміш. А, асаут. Я вже бачу, кого треба заблюрити. Що там у нас? Щось є таке цікавеньке? Немає. Паттерни такі. О-о-о-о, хоча б хтось щось натягнув. Так, Батлмастер. Так, флішка, флішка, пляшка. А ми його зараз з семечками заплюємо, такими ЛРМ-п'ятками. О-хо-хо-хо, навіть повезло нам. Так, треба робити different maneuvers. Там цей вайпер. Вообще не туди. Ми йому зараз ногу збриємо. Що це за фінти? Що це за фінти? Це. О-хо-хо-хо. Мега добре. Ні. До побачення. Добить. І взагалі треба робити маневр, тому що мені зараз в спину там заходять. Зараз мене заб'ють. Що я вистою. Чуть-чуть не вистачило. Чуть-чуть. Це, я розумію, нормальне змагання. Так. Domination. Що це за потуга? Я не можу понять. Так. Мені треба підійти якомога ближче, щоб прикрити своїм ППО. Нічого собі, кастомізований. Well done, well done. Хоча, нібито здавалося, начебто, може, я і постав і все ловить. Я божеволію. О-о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 . Хамстер. Це хомячок, да? Хамстер. Цікавенька situation. Що там? Ловиш все, Тімбервулф, не розслабляйся. Буде мега потужність чи не буде? Так, що довкола? Не розслабляйся. Нормально. Запецепецили. Краба. Я перегрівся. Та можна його вже мені нарешті добити, чи не можна? Нормас. Уху-ху-ху. Думаєш, ком живу, да? О, нормально дамаги зробили. GG. А перед початком наступного матчу хочу зауважити, що цей контент створений виключно заради розваги та задоволення. Ну, щоб показати вам, що в МВО теж можна грати весело. І така вже, типа, і душна така, ну. Так, що? Водичка. Гейзер. Так, це якесь знущання. Певно, наклеечки, він в наклейках помальований. Тож, ну, це такий смак, смак. Єбан Ягуар. Якось зможу піднятися? О, да, я зараз тут зможу піднятися. Так, добре, мені треба робити different maneuvers, того що.
А, я ж хотів піднятись, йолки. Так. Push, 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 push. Капець. Чпоньк. Нормас. Зато одну соляну зробили. Час міняти експуху на скілуху. Що у нас? Життєздатність. Да. Тепер сенсу. Сенсу треба seismic. Mobility, наверное. Mobility, ні? Чи що? Нам, ні, нам надо ренджу. Нормально, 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 нормально. Ах. Тут не буде ніякого такого галімого пива грати, ні? По шляпі понастукав трошки. Ху-ху. Тут нас бачу є клієнт, да? Катафракт. Ти там не розслабляйся, ти ж став булки, розслабив. У, промовка, промовка. Це що у нас Булшарк, да? Ти трошки перевідкрий очі, добренько. Він що, перегрівся? Чотенько. Взагалі, треба хлопцям допомагати. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Хоча б нормально домашки зробив. Ну як? В межах норми. Також хочу нагадати, що в нас є два суміжних канала. Hobunency і Зачинені двері. Був би дуже стурбований. Червоний рейнджер. Треба робити maneuvers, different maneuvers. О-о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 . Постав і все ловить. Я перегрівся. О-хо-хо-хо. Боже, у нього там в дійсності чуть-чуть лишилось. Мега добре. Трошки мало, ну, мало. Мало, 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 мало. Ready. Так, що тут у нас є якась така потуга чи потуга? Що у нас є якісь такі помальовочки? Є помальовані? Ти що, класний паттерн. Бегемота. Б-б-б-б-б-б-б. На бегемотом його. Небезпечний момент. Саменький суманьєр, ти там зараз, ну, ти ж там вже ж був. Фафнірич, тримай. На горіхи. Да, той самий. Так, тут асаутів купа, а у нас тільки один атлас. Що за непорозуміння? Де всі? Потрібно тримати формацію, тому що я ну не можу. У, Кінкрабич. Йоле, пале. Їхав поїзд з запізненням. Так, не втикай, добре?
Хто мені навалює в спину? Зато нормально ми зробили демеджа. Я тупо команду тянув. Команду тянув. Так, то що, ми вже скілуху всю йому вкачали, так що я думаю, що. І що це? Знову мені цю вату затирать. Бля, як ви за... Так, буду саме вище. Алло. Вейкі, вейкі. Капець. Чого я? Чого я знов? Коли тут купа асаутів. Добре. Хтось UAV-шку поставить, ні? Робимо different maneuvers. Вийдемо понизу і зараз ми їм тут застріляємо їх. Ну давай, виходь до мене, зараз получиш лупня. Спинку. Nice. The last one. Уху-ху-ху-ху, дуже далеко. Уху-ху-ху-ху. Що демеджа так от, ну тебя. Опа, це що за в нас таке запамальоване? Ось такі як в татуїровках. Нормально. Закопали. Тільки мені хтось спину вшмажив свій так добряче. Якийсь сепаратист. Якийсь малече бігає. Боже, всі на лайтах, всі на лайтах. Вони з цими турнірами скаженіли. Так, треба кінкраба стерегти, бо це буде жопа, якщо його запалять. Так, залишилося в мене дуже мало ракет. А набої вже скінчились. О, ще чуть-чуть. Це капець. Пу-пу-пу-пу-пу. Що тут, де тут у нас останній, він там, здається, ППСшний. Добігався. І що ти, Йохане? Йохан, скільки ми домашки зробили? І хто там у нас MVP? Уху-ху-ху! Уху-ху! Одинаково домашки зробили. Ти що? Охо-хо-хо. Одинаково. Два most valuable player, але в мене більш most valuable. Якщо ви мене побачили, то пишіть тут 07 чих. І, ну, щоб я знав, що треба зайти в Discord. Поздороватися. Реально. О, брейкданс. Оце фінти.